Сьогодні двадцять років, відколи у Москві танки стріляли по тамтешньому Білому дому, а спецпризначенці групи «Вітязь» штурмом намагалися взяти телецентр Останкіно. Події у Москві тоді нагадували справжню громадянську війну. У підсумку загинули півтори сотні людей, більше тисячі були поранені. Сьогодні у Росії згадували загиблих під час протистояння між президентом Єльциним та консервативно налаштованим тодішнім російським парламентом. Аналітики одностайні, саме після жовтня дев'яносто третього Росія стала зовсім іншою.
Для цих людей події, які назавжди змінили політичну систему Росії, особиста трагедія. Біля телецентру Останкіно двадцять років тому загинули їхні рідні. До цього часу немає офіційних даних про загальне число жертв того кількаденного протистояння. Цифри називають від ста двадцяти до ста п'ятдесяти семи. Біля Останкіно третього жовтня дев'яносто третього була справжня війна. Захопити телецентр намагалися прихильники тодішнього російського парламенту. Напередодні його розпустив президент Єльцин. Із депутатами на чолі зі спікером Русланом Хасбулатовим він уже кілька місяців був у конфлікті через реформи, які намагалася проводити президентська команда, а депутати гальмували. У Білому домі лунали заклики про відродження Радянського Союзу. Зрештою, Єльцин підписав указ про розпуск. Підкоритися депутати відмовились, забарикадувались у Білому домі, відсторонили Єльцина, а виконувати його обов'язки доручили віце-президенту Руцькому. Політична криза перекинулась на вулиці. Мирний спочатку мітинг перетворився на силовий, коли до нього долучилися радикальні російські націоналісти. У Москві почалися перестрілки.
Надо сегодня штурмом взять мэрию и Останкино.
Заклик брати штурмом мерію, потім Останкіно та йти на Кремль пролунав і від Руцького, і від Хасбулатова, і залишився в історії. Так само, як і вказівки Альберта Макашова, людини, яку звинувачували у вербуванні бойовиків. Найбільше жертв було під час штурму якраз Останкіно. По свіжих слідах повідомлялося про сорок сім загиблих. Тієї ночі Єльцин вів у Москву танки. Вони й поставили крапку у протистоянні. Парламентських керівників назвали заколотниками і заарештували. У тюрмі вони провели півроку. Потім була політична амністія. Аналізуючи похвилинно події тієї кривавої доби, їх учасники залишаються на тих самих позиціях. Одні наполягають, лише танками можна було зупинити радянсько-фашистський реванш.
Вы бы повесили и меня, и половину здесь присутствующих на первом суку.
Інші, як от Руслан Хасбулатов, заколотником називають Єльцина, який не мав конституційних прав розпускати парламент, але зробив це.
Я бы бараний рог свернул бы их всех.
У дев'яносто третьому у Москві кілька днів відмивали асфальт від крові. Потім ухвалили нову конституцію та обрали новий парламент – Державну думу.
Итог — трагическая развязка, итог — расстрел парламента, что катастрофа, конечно же. И итог — суперпрезидентская конституция, которая дала неограниченные полномочия, в том числе и Путину, от чего сейчас страдает Россия и, кстати, наши соседи.
Але відкритим залишається головне питання, яке двадцять років тому ставили журналісти, які знімали ось ці кадри.
Что же мы за общество, где борьба идей неминуемо перерастает в борьбу людей с участием армии в качестве решительного аргумента?
І воно актуальне не лише для Росії. Ірина Павленок, Маргарита Ситник. Новини два плюс два.